В Ужгороді змагалися баскетбольні ветерани з різних куточків держави. Захід відкрили з участю керівництва Спілки ветеранів баскетболу України, Федерації баскетболу Закарпаття, міської влади.
Сьогоднішній чемпіонат по баскетболу серед ветеранів – це колишні гравці ведучих команд країни, які грали як на українській арені, так і на міжнародній. І тому вони свої, сьогодні своїм прикладом підтримують молодих спортсменів, показують, як потрібно правильно проводити життя, спортивне життя. Ну і, звичайно, вони сьогодні мають можливість обмінятися своїми спогадами, як вони колись виступали, грали. І це всіх загальний вклад сьогодні в нашу перемогу. Тому нам, звичайно, приємно.
Баскетбольний ветеранський рух в Україні доволі активний, хоч на заваді й стала війна.
Ветеранський баскетбол – одне з провідних видів спорту на Україні серед всіх ветеранських е, видів спорту. І наші успіхи в більшості змагань високі, як і на чемпіонатах світу, Європи, і масовість, яка була до війни, вона була дуже і дуже високою. Сьогодні, в зв'язку з тим, що в нашій країні війна, молодь тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років. От ми на силу зібрали наш возраст п'ятдесят плюс і приїхало чотири команди. Це свято.
Попри труднощі, ветерани з Києва, Дніпра, Одеси, Харкова, Миколаєва, інших міст виступили в кількох вікових категоріях. Були й переможці. Зокрема, серед спортсменів шістдесят років і старші чемпіонами стали мукачівці, другими фінішували полтавці, а третіми – житомирці.